Доброго всім дня! Сьогодні будемо робити знамениті огірочки з Макдональдса Пікулі для бургерів. Тож розпочнемо. чотири кілограми огірочків нарізаємо кільцями по три міліметри. Далі беремо цибулю і теж нарізаємо кільцями. Потім заливаємо чотириста мілілітрів яблучного оцту. Додаємо півлітрову баночку цукру, потім чотириста мілілітрів рафінованої олії. Потім додаємо чотири столові ложки солі без гірки. Далі чотири столові ложки куркуми та дві столові ложки чорного перцю горошку. І ще додаємо чотири столові ложки діжонської гірчиці. Все добре перемішуємо, накриваємо кришкою і залишаємо на дві години, щоб воно промаринувалося. Коли пройшло дві години, розкладаємо в чисті баночки. Кришки перед цим прокип'ячуємо, а потім стерилізуємо півлітрові баночки двадцять хвилин з моменту закипання. Закручуємо баночки, і ось така смакота у нас вийшла. Будемо чекати зими. Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд!